Звичайно, любою ціною ти повинен його винести з бою, і що б там не було.
Так серйозно воїни на передовій ставляться до синьо-жовтого стяга. З ним вояки ідуть у бій, під ним вибираються із самого пекла. Напередодні Дня державного прапора у Чернігівському військово-історичному музеї відкрилася виставка саме таких бойових знамен.
От саме цей бойовий стяг, я підкреслю, він бойовий, він був з нами, коли ми штурмували Маріуполь, він був з нами, коли ми заходили в Іловайськ, він був в Широкіно, в багатьох інших місцях, де наші бійці забирали життя у наших ворогів і жертовно віддавали свої.
Синьо-жовті полотна із зони АТО – це такий собі сучасний літопис чи навіть збірка польових афоризмів. Тут і підбадьорення для побратимів, і сердечні побажання для ворогів. На виставку зібрали стяги семи бойових підрозділів. Є і незвичайне для сухопутного Чернігова знамено військово-морських сил. Його в експозицію передала окрема берегова артилерійська група.
Так як у нас поки немає у військових частинах бойових прапорів, як було в радянський час, у нас є тільки державний прапор. І тому хлопці з передової робили надписи на своїх прапорах, як ми потім побачимо всі. І кожний загін просто написував прямо на державному прапорі свій підрозділ.
Для бійців ці стяги не просто тканина і навіть більше, ніж національний символ. Це справжній талісман. Розлучатися з ним надовго, а тим більше віддати до музею на постійне зберігання, вояки поки не готові. Тож почитати солдатську лірику на справжніх бойових прапорах чернігівці зможуть тільки протягом кількох тижнів, поки триватиме виставка.